Вітаю вас, дорога церква. І так, якщо тільки що ви чули, Діма сказав, що в центрі уваги Бог. А Бог, Він Слово своє дав для нас, Він виразив свою волю у книзі Біблії. Ми її читаємо, роздумуємо, і це важливий елемент наших богослужінь, ми якраз звертаємося до Слова Божого. Якщо ви уважно читаєте Слово Боже, неможливо не помітити, скільки Бог багато обіцяє для нас, для кожної людини. Я не знаю, чи ви підраховували, скільки є обітниць в Біблії. десять, двадцять, сто, п'ятсот, тисячу.
Больше, больше, чем две тысячи.
Різні, да, я ось чую різні думки. Але я якось недавно подивився один журнал «Віра і жизнь» християнський.
Больше, чем две тысячи.
І ось там така замітка, де написано, що тридцять одна тисяча Божих обітниць в Біблії. Я не знаю, хто їх підраховував, але ось такий факт був наведений: тридцять одна тисяча, уявляєте? триста шістдесят п'ять днів у році. Це не по одному на кожний день, не по одній обітниці. Як багато Бог обіцяє для нас з вами, тому що Він любить кожну людину. І ось ця любов виражається практично в тому, що Бог пропонує людині, що Він обіцяє. І як важливо, щоб ми хоча б частину цих обітниць Божих знали і практично використовували в своєму житті. Тому що буває те, те, що Бог пропонує, а ми просто не знаємо, чи, можливо, не хочемо взяти те, що Бог пропонує нам. А всі слова Його, вони є істинні. І Слово Боже говорить, що небо і земля пройдуть, а слова мої не пройдуть. Якщо Бог сказав, дав нам таку ось обітницю конкретну, вона обов'язково збудеться. Тому що Бог вірний в усьому. Всі його слова істинні. Але наскільки ми практично знаємо і застосовуємо ці обітниці в нашому житті, я хотів би тільки на деякі звернути увагу. Ось ми читаємо Євангелія післання Іоанна, перше післання, другий розділ, двадцять п'ятий вірш, російський переклад. Обетование же, которое Он обещал нам, есть жизнь вечная. Ось, наприклад, перша обітниця, яку Бог обіцяв, це життя вічне. І цю обітницю Бог пропонує кожній людині. Наступне ми читаємо небесні оселі. Ось Євангелія від Іоанна, чотирнадцятий розділ, перший, четвертий вірш читаємо. Да не смущается сердце ваше, веруйте в Бога и в меня веруйте. В доме Отца моего обителей много. А если бы не так, я сказал бы вам, я иду приготовить место вам. И когда пойду и приготовлю вам место, приду опять и возьму вас к себе, чтобы и вы были, где я.
Знову обітниця. Я йду приготувати місце для вас. І навіть в цьому уривку наступного, ось третій вірш ми прочитали. «И когда пойду и приготовлю вам место, приду опять и возьму вас к себе». Знову обітниця, прийду знову. Ісус Христос обіцяє знову прийти. І ми чекаємо цей другий прихід Ісуса Христа. В Слові Божому ми знаходимо, Бог дає обітницю прощати гріхи нам. Написано, если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи наши и очистит нас от всякой неправды. Знову ж таки, Він, будучи вірний в усіх своїх обітницях, Бог залишається вірним. Але зауважте, що в усіх цих обітницях є відповідна умова. Боже Слово виповниться в точності, тому що Бог є незмінний, Він не змінюється. І відповідно Його воля по відношенню до людей також незмінна. Але так само, як і обітниці, так само, як покарання Боже, яке Бог сказав, покарання за гріх, суд Божий носить умовний характер, тобто є умова. Якщо ось ти будеш отак, отак, я зі своєї сторони обіцяю, даю обітницю, будьте отак і так проводити, поводити себе. Ми прочитали, що якщо визнаємо гріхи наші, Бог прощає нам. Інші обітниці, які також стоїть умова. Наприклад, читаємо, апостол Павло пише до Єфесян, третій розділ, шостий вірш. «Почитай отца твоего и мать, это первая заповедь с обетованием. Да будет тебе благо, и будешь долголетен на земле». Ось умова, почитай отца твоего и мать. І який результат? Те, що зі сторони Бога. И будет тебе благо, и будешь долголетен на земле. Інші обітниці, допомога у спокусах. Пам'ятаєте вірш, про що Біблія говорить, що вас постигло искушение не иное, как человеческое, но верен Бог, который не попустит вам быть искушаемых сверх сил, но при искушении даст и облегчение так, чтобы вы могли перенести. Це також обітниця Божа, дати полегшення у спокусах. Він дає сили, підкріпляє. Обітниця вінець життя. Ми читаємо, Іаков пише, перший розділ, другий вірш. «Блажен человек, который переносит искушение, потому что, быв испытан, получит венец жизни, который обещал Господь любящим Его».
Інша обітниця, ми читаємо від Єремії, як кажуть, телефон до Бога на небеса, Єремії тридцять три три. «Воззови ко мне, и я отвечу тебе, покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь». Це також обітниця Божа до нас, людей. Були ті обітниці, які Бог давав до Ізраїля, до свого народу, до Авраама, який обіцяв йому велике потомство. І Авраам, ось зауважте, апостол Павло навіть згадує це у післанні до римлян, говорячи, що Авраам не поколебался в обетовании и, будучи вполне уверен, что он силен исполнить обещанное. Те, що Бог обіцяє, він сильний та й здійснити. Тому що він залишається вірний в усьому. Євреям десятий розділ двадцять третій вірш написано: «Ибо верен обещавший». У Тимофія, друге післання до Тимофія, апостол Павло пише, другий розділ, тринадцятий вірш: «Если мы неверны, он пребывает верен, ибо себя отречься не может». Зі своєї сторони, те, що Бог чекає від нас, ми можемо проявляти невірність. Не завжди бути вірні. Але Бог зі своєї сторони, Він завжди вірний, тому що себе зректися не може. Отож сьогодні питання стоїть. Якщо Бог вірний в усіх своїх словах, в усіх своїх обітницях, а я особисто, наскільки я йому вірний? Зовсім недавно, буквально шість днів тому, ми святкували хрещення Господнє. І, напевне, кожен із нас згадав той момент, коли я особисто приймав святе водне хрещення. Це також обіцянка. Апостол Петро пише у першому післанні, третій розділ, двадцять перший вірш. «Крещение не плотской нечистоты омытие, но обещание Богу доброй совести». Наскільки я дотримуюсь то, тієї обіцянки, яку я давав під час того, коли заключав завіт з Богом, приймав святе водне хрещення? Чи завжди я вірний? Екклесіаст пише у п'ятому розділі третій, четвертий вірш: «Когда даешь обет Богу, то немедли исполнить его, потому что он не благоволит глупым. Что обещал, исполни. Лучше тебе не обещать, нежели обещать и не исполнить. Лучше тебе не обещать, нежели обещать и не исполнить».
Можливо, ми давали якісь обіцянки Богу. Ось з понеділка буду проводити от таке-таке життя. Чи, можливо, коли підходив ось дві тисячі чотирнадцятий рік до закінчення, ми в постій молитві переглядали свій пройдений шлях. Можливо, ми бачили, що десь ми були не такі, як Бог хоче нас бачити, десь не до кінця ми були вірні Богу. І давали якісь обіцянки, ось в наступному році я буду кращий, я буду в чомусь старатися. Наскільки ми дотримуємося тих обіцянок, які ми давали перед Богом? Наскільки ми залишаємося вірним Богу? Чудові слова сказав у свій час пророк Іона, коли він не проявив вірність Богу до кінця, що чекав від нього Бог, і коли він пройшов тим шляхом, важким шляхом, ви знаєте всі цю історію, і в результаті він йде виконувати волю Божу, те, що Бог йому сказав проповідувати в Ніневії. І він говорить такі слова: «А я гласом хвалы принесу тебе жертву, что обещал, исполню». Тому хай Бог нас поблагословить в цьому, що те, що ми у свій час обіцяли нашому Господу, щоб ми виконали це до кінця, щоб ми були завжди вірні Йому, щоб про нас Господь міг сказати так, як про Даніїла у шостому розділі четвертий вірш ми читаємо: «Он был верен, и никакой погрешности или вины не оказалось в нем». Що може сьогодні Бог сказати про мене? Он был верен, и никакой погрешности или вины не оказалось в нем. Будемо перевіряти своє життя, і хай Бог нас в цьому благословить, залишатися Йому вірним, служити Йому, і щоб через наше життя прославлявся наш Господь. Йому слава. Амінь.
Амінь.